У мережу потрапили кадри, як рятувальники допомагали виносити з пошкодженої багатоповерхівки малюка. Давайте подивимося.
Як додав пан Артюх, наразі ведеться поквартирний обхід щодо надання допомоги постраждалим людям. Рятувальники розбирають зруйновані конструкції, продовжують гасити пожежу, що сталося у багатоповерховому будинку після обстрілу площею 150 квадратних метрів, а також у приватному будинку на площі 50 квадратних метрів.
Приліт балістичної ракети стався до оголошення повітряної тривоги. Про це повідомила кореспондентка Радіо Свобода Альона Яцина. За її словами, від атаки постраждав Ковпаківський район Сум.
У десятків багатоповерхівок вилетіли вікна, у деяких будинках вони вилетіли наскрізь. Людей поранених дуже-дуже багато, тому що найбільша кількість поранень – це уламкові від скла, від шматків всього, що летіло на момент прильоту. Не було оголошеної повітряної тривоги, і її оголосили якраз десь паралельно одночасно з вибухом.
Також стало відомо, що внаслідок обстрілу у будинках перестали надаватися комунальні послуги, у 8 будинках немає газопостачання, у 18 – гарячої води та опалення, а холодної води немає у 6 будинках. Про це повідомили у відділі служба 1580 Департаменту інфраструктури міста. Енергетики ще узагальнюють дані.
В Офісі президента прокоментували російську атаку. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак опублікував кадри прильоту по Сумах.